І всім привіт, мене звати Maunopro. І коротше, я створив свій новий канал, називається Maunopro 5E. Типа, це мій ігровий канал, там, де я буду знімати відео тільки по Майнкрафту на телефоні і всього. Я прийшов в ліс добувати дерева, це вся фігня. Ну, це не важно. Я зараз попробую знайти якийсь домик, переночувати, а то я дуже-дуже хочу спати. Я так втомився, що я не годен просто вже на силах триматися, я вже хочу спати і, коротше, це вся фігня. Ну, коротше, зараз будемо йти шукати якийсь домик. О, там якесь світло світиться. Прикольно. Так. О, лава якась. Чи що там таке? О, домик, прикольно! Погнали туди. Пам-па-бам, рам-па-бам. Прикольний домик в мене. Пам-па-бам, пам-па-бам. Я знайшов прикольний домик собі. <gasps> Ё-моё, що це за фігня? Ё-моё, я обосрался. О, ё-моё. О, як мені жутко. О, це скелет, що ли? Ё-моё, це кров. Все, я погнав на другий этаж. Тут ще кров. Ладно, посплю трохи, та я не можу. Ні, я не хочу спати, я не хочу, мені дуже стрьомно. Блін, що робити, що робити? Бляха, во верстак тут просто стоїть. Ох, як я змучився, і мені дуже, дуже стрьомно. Мені дуже стрьомно, ви не представляєте. О, вже скоро ранок буде, ну я ще чуть-чуть тут побуду і сразу втікаю звідси. Може, зараз піти. Не знаю, що в сундуках нічого. Пічка. О. Ладно. Може, мені серйозно втікти з цього дому. Ладно, втічу. Ё-моё, це що за фігня? Це хто такий? Ё-моё, ё-моё, йди в жопу, йди, дядя, в жопу, йди, дядя. Блін, ні, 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 відпусти мене. Блін, він мене вбив. Це що за непонятний чел? Все, я точно звідси тікаю, все. Да ну його в жопу. Короче, тікаю. Ё-моё, це хто такий? Короче, я втікаю. Ладно, якщо вам понравилося це таке маленьке, коротеньке відео, ставте палець вгору, підписуйтесь. На цьому все. Всім удачі, всім спасибо, всім пока. А я побіг, бо це якийсь тупий чел.